Доброго дня, ми з України. І так, сьогодні будемо продовжувати і розвивати тему школа садівництва. Мова, як ви вже здогадалися, піде про актинідію. Зокрема, сьогодні я буду акцентуватись на актинідії Аргута, але в загальному це буде кілька відео, де ми переглянемо усі актинідії, в тому числі і ківі. І так, повернемося до того, що ж таке актинідія і чому саме вона на сьогоднішній день повинна рости у кожному саду. Я помітив, що за останні десятиліття, зокрема у цьому столітті, акценти на харчування дуже сильно почали змінюватися. І слідкую, аналізую різні публікації, різні дослідження, дослідження різних інститутів по всьому світу. Хочу вам так зараз коротко сказати, що на сьогоднішній день з'явився такий новий перелік, або якщо назвати десятка суперфудів, тобто суперїжі, на які почали акцентувати відомі біологи світові, і саме ці культури дозволять оздоровити людство, зокрема ті країни, де проводяться ці різні випробування та дослідження. І ось цих список, наприклад, з цієї десятки, це є актинідія, обліпиха, калина, бузина, шовковиця, дерен або кизил, хеномелес, червоном'ясі яблуні, глід та мушмула. Ну і чому саме актинідія? Актинідія сьогодні вийшла серед цієї десятки на перше місце. Щоб довго не розповідати вам і хімічні схеми, як вона працює, я коротко скажу, що із всіх переваг, які має у собі ця цілюща ягода, я зупинюсь на одній і самій основній. Дослідження показали, що саме сполучення різних активних біологічних речовин, які містяться практично у всіх ягодах актинідій, до речі, скажу, що саме дванадцять видів актинідій, які на сьогоднішній день використовують у селекції, щоб зробити кращими і більшими і смачнішими саме ці плоди. Так от, усі вони мають таку унікальну дію, як допомагають розщеплювати важкі білки в організмі людини при харчуванні. Ну, що таке е, важкі білки? Тут досить великий перечень може бути, але так скажу вам Відразу і розлого, що важкі білки – це саме ті білки, які утворюються при, у генно-модифікованих продуктів. Саме те, що ми споживаємо на сьогодні. І от саме ці білки наш організм, він не перетравлює, а взагалі їх сприймає як інородне тіло і починає з ними боротися. Так от, плоди актинідії мають унікальну можливість розщеплювати ці білки і дозволяти це перетравлюватися нашому організму з легкістю. Навіть в одному із заключень я таке прочитав, що якщо ви на вечірню пору гарно посмакували великою кількістю м'яса, то або кілька плодів міні-ківі, або один плід ківі, і саме вночі під час сну ваш організм буде почуватися як просто після е, такого лагідного супчику. Саме через цю особливість актинідія і вийшла на перше місце. І практично зараз е, у розвинутих країнах нема жодної країни, де б хоча б один інститут або університет чи якась наукова організація не займалася саме впровадженням актинідій у промислове садівництво. Ну, почну з того, що сама така на сьогоднішній день відома і поширена актинідія, яка рекомендована для помірного клімату, це актинідія Аргута. По-перше, вона високоврожайна, і по-друге, що досить при зміні клімату вона може рости далеко навіть у більш прохолодних регіонах різних країн. Що стосується нашої країни, України, вона ще в минулому столітті лідирувала у виведенні нових сортів. Це займався спочатку Шайтан, тепер його шлях продовжує Скрипченко Надія Васильівна. Досить цікаві, гарні сорти з'являються у неї і в теперішній час. Але підтримка держави у нас бажає кращого. Тож нас більшість країн значно випереджають у цьому плані. Ну, хочу ще показати вам, в дев'ятнадцятому році вийшла ось така чудова книга «Актинідія Аргута» або «Міні-ківі», де дуже чітко розписано походження сортів, нові сорти, які з'явилися, і догляд, обрізка, лікування. Повірте, хвороб вистачає у цієї культури, але е, хочу сказати і зразу заспокоїти, що всі хвороби досить гарно можна е, прибирати за допомогою профілактики. І от три автори цієї книги – це Філіп Деберсагес, Гентський університет бельгійський, Пьотр Латоха, професор Варшавського університету наук про життя, і Джонас Декорта. Це також Бельгія, відома, найвідоміша у Європі фірма Б М С, яка розробляє препарати для позакореневого підживлення рослин. От саме за допомогою цих трьох авторів і вийшла ця чудова книга. Вона на англійській мові, але хочу сказати, хоч я не дуже сильний у англійській мові, але розуміюсь на термінах, то ця книга буквально за два дні була перечитана мною, і тепер я заглядаю туди досить часто. Вона для мене ще й дуже цінна, бо цю книгу мені підписали усі три автори. Ну і на сьогоднішній день я при спілкуванні знаю все більше і більше нового. Мене навіть Пьотр Латоха під'єднав до усіх даних, які вже на протязі кількох десятиліть отримуються за допомогою кількох десятків провідних селекціонерів і біологів світу. Дуже цікаво, я вже давно збирався провести такий відео урок із роз'яснення по цій культурі, але з кожним днем я все більше впевнююсь, що я взагалі про ці культури ще дуже мало знаю. Ну, але тим не менше, зараз хочу більш розлого зупинитися на актинідії аргута. Актинідія аргута, вона ще має дві варіації. Це актинідія аргута пурпуреа, яка має е, червоні плоди, вона також має лозу більш е, такого рожевого забарвлення. Ну і аргута, актинідія аргута, вона у нас в українській мові е, називається актинідія гостролиста. Так от, е, крім варіації пурпуреа, ще є варіація актинідія аргута джеральді. Більшість людей сприймають це як взагалі за окремий вид, але ні, сам Джеральді відрізняється тільки трішки більш заокругленим листям і більш масивнішими ягодами. Хоча, ну, по смаку, смак приємний, але якщо порівняти з тими взагалі зразками, які зараз з'являються у Європі, то бажає кращого. Взагалі актинідія аргута, вона настільки має різне розщеплення, що Смакова гама плодів вражає. В колекції багато є вже різних і видів, і сортів. До речі, не звертайтеся до мене поки що за саджанцями, це ще просто все в процесі. І багато чого ще по цій культурі потрібно вивчити, а далі вже будуть саджанці. Спочатку тільки інформація. Дуже величезні кроки зроблені у Польщі по смаковій гаммі, також по сроках дозрівання. І навіть певні успіхи є і в Україні. Австрія також, Бельгія, як я, Франція, Штати. Настільки пішло різнобарвні і кольорова гама плодів, і смакові якості, ну, дуже різні. Наприклад, якщо взяти Німеччина, вона взагалі відбирає надзвичайно смачні плоди. І от сорт Вайкі, німці так його називають, у нас чомусь він завжди називається Вейкі. Так от, Вайкі, ну, можна з того, що у мене вже плодоносить, я спробував ці ягоди, ну, поки що у мене це можна назвати еталоном актинідієвого смаку. Ну, надзвичайно, не передати. Дуже цікаві взагалі ніжні аромати і післясмакові відчуття у японських сортів. Наприклад, кокува, у неї післясмак легкого такого лимонного присмаку. Надзвичайно теж урожайний сорт і цікавий. Щодо наших сортів, сорт Перлина саду Скрипченко Надії Васильівни, ну, він також має унікальніший смак. Він має дуже приємну гостроту. Таку гостроту, не те, що гостроту перця, а просто такий чіткий, різкий запах, приємний, після якого хочеться і хочеться ті ягідки кидати до рота. Ну, ні на що не схожий. Дуже оригінальний смак, який також може бути донором селекції для цього напрямку, з більш таких посилених. Німці взагалі, вони останнім часом вивели лінійку, там кілька сортів, поки що вони називають Хонік один, Хонік два, три, чотири. Хонік у перекладі мід із німецької. Також надзвичайно цікавий смак у цих сортів. Ну і саме цікаве серед аргути те, що аргута вже має розщеплення у строках дозрівання, що, наприклад, один із запилювачів вже не може задовольнити у запиленні різних сортів. Перепад дозрівання три з половиною місяці. Наприклад, є вже декілька сортів надраннього строку дозрівання, які дозрівають у кінці липня, і це аргута. Ну і якщо взяти до уваги пізні сорти, які дозрівають у жовтні, а то й у самому кінці жовтня, то ось такий перепад у дозріванні. І, наприклад, у Польщі використовується для цього вже три запилювачі. Надранній запилювач, от, жіночі сорти вже є, а надранніх сортів не було, тому звернулися до японських фахівців, і Японія надала свій унікальний зразок чоловічого запилення хіакуме. Чоловічий хіакуме, він цвіте саме раніше, і можна його вже використовувати у гібридизації, схрещуванні з, наприклад, актинідією коломикта, яка цвіте раніше. Ну і от всі ранні сорти, там є номерніше поки, є австрійський сорт номерний, потім цікавий сорт з червоними плодами Петр Латоха, Польща, Твіст надраннього строку дозрівання. У нас, наскільки мені відомо, у Надії Васильівни є сорт або надрання, або Ласунка два з раннім дозріванням. Так от, їм би не помішав саме цей надранній запилювач хіакуме. Що стосується середнього строку запилення, це може підійти і наш, який продається, і Київським ботанічним садом імені Гришка, він звідти пішов, то середній у Польщі використовується сорт Джокер для середнього запилення. Ну і от саме цікаве, Вайки, це вийшло зразу пара сортів, чоловічий і жіночий. Так от, чоловічий сорт Вайки, він цвіте саме пізніше, вже для запилення пізніх сортів. До речі, він перекриває цвітіння актинідії полігамної, що також можна застосувати у гібридизації цих двох видів для запилення. Ще, знаєте, досить так перечитав роботи, яких було задіяно більше двадцяти селекціонерів, які спостерігали вплив чоловічої рослини на запилення жіночих рослин. І великий жаль після цього дослідження в тому, що, наприклад, наші селекціонери цьому приділяли досить мало уваги. Прочитавши висновок роботи за двадцять років запилення, досить цікавий висновок, в якому є інформація, що деякі сорти при різних запиленнях міняють розмір, змінюють. Може бути більший, може бути менші ягоди. Але всі при запиленні іншими сортами, наприклад, проводилися досліди, де на одній ліані було біля десятка рукавів, і всі вони запилювалися різними запилювачами. Так от, ягода з однієї ліани, але біохімічний склад е- усіх цих різних комбінацій був різний, і причому кардинально різний. До речі, ще Чоловіча рослина з варіації пурпуреа при запиленні жіночої аргути з зеленим кольором ягод може дати плоди відразу з червоним забарвленням всередині. Зверху були зелені, червоні всередині. Тож на чоловічу рослину також вартує приділити увагу. Ну і багато в мене, я опублікував там декілька відео з актинідії Аргути Ріма, яка зараз поселилася знову в моєму саду. І там дехто з відвідувачів каналу, він не повірив, що це іменно є сорт Ріма. Зараз я розповім, у кого є час, слухайте, дуже цікава історія саме цього екземпляра, який є зараз у мене, і він навіть був у продажі по саджанцях. Більше десятка років я був у Надії Василівни Скрипченко, і вона мені подарувала кілька ліан різних сортів. Серед них була і Ріма. Я сам живу в долині, в долині місцевості, де постійно б'ють весняні приморозки. Ну, тоді ще по незнанню я висадив усі ці у себе на ділянці, дав їх, ну, практично кожної весни по кілька разів не вспівало відбити нову сплячу бруньку, як знову вона змерзала. І за шість років з усіх сортів у мене залишилася тільки одна Ріма. Вона була досить низька, маленька і, ну так, ще рік другий і її би також прийшов кінець. Одного разу до мене приїхав мій товариш, і я йому просто викопав, подарував цей саджанець. І от за ці шість років, що ця актинідія там Ріма мучилася, вона, коли опинилася в гарному місці, на висоті, де нема весняних приморозків, вона трошки зміняла свою е, характеристику. Сила росту з малої стала досить потужною. По-перше, вона була самоплідна, тому що навкруги не було жодного чоловічої рослини. Там ніхто не вирощував актинідії. Плюс до того, запилення було чудове. Все, що цвіло, практично зав'язувалося. І ягода була класична, така як у Рімі, циліндрична, невелика, але з кожним роком, як рослина ставала сильніша, ягода почала змінювати свою форму. І дійшла до розміру, я показував тридцять дві, навіть я знаходив ягоду тридцять дві грами, а практично середня вага була двадцять-двадцять п'ять грам, що не характерно для цього сорту. Але у цього сорту є одна яскрава особливість, саме у Рімі. Під час дозрівання плоди Ріми покриті тоненьким білим таким нальотом, який, при, якщо взяти ягоду в руки, то відразу на ягоді залишається відбиток пальця. Це характерно саме для Ріми. На жодному з інших сортів такого не спостерігалося, в тому, що є у мене. А вже якщо ягоду взяти кілька разів у руки, практично все стирається, ягода стає така, як звичайна, блискуча зелена ягода. Так ось саме ця особливість збереглася у Рімі. Я консультувався з Надією Васильівною, і у її практиці також була на одному з сортів така цікава мутація. Тож таке буває, і таке є у мене. Я кожен рік відсаджую з того куща окремі відсадки, щоб подивитися, чи закріпиться ця особливість і передасть далі у потомстві. Тож, ось така цікава актинідія Аргути з найбільшим потенціалом серед усіх актинідій для нашого клімату. Далі у відео будуть різні актинідії і широко поширені, і менш поширені, в тому числі і ківі. Ну і заключне відео буде про хвороби. Хвороб вистачає, можна боротись, крім ківі. Там буде дуже цікаве відео по хворобах, по шкідниках. Тож, дивіться, будьте разом з нами, будьте здорові. Перемога буде за нами. Слава Україні!